Правила безпеки під час перебування на льоду. Вихід на лід дітям без батьків заборонено. Найбільш небезпечна крига перша та остання, адже така крига ще тонка. Вирушати на водойми поодинці небезпечно. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Під час руху по льоду слідкуй за його поверхнею, обходь небезпечні місця. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинися і повертайся назад тим же шляхом. Пам'ятайте, що зимова ловля риби вимагає суворого дотримання правил безпечної поведінки. Не збирайтеся великими групами на одному місці. Завжди майте під рукою міцну мотузку завдовжки 12-15 метрів. Тримайте поруч із лункою дошку або велику гілку. Пробивайте лунки для риболовлі у шаховому порядку на відстані не менше 5-6 метрів.